Наталя разом з донькою Дар'єю та онукою Валерією вдома часто готують. Жінка каже, що дівчата вже можуть самотужки приготувати яєчню, макарони, зварити пельмені та нарізати салат. Сьогодні усі разом вони прийшли на майстер-клас здорового харчування від українського шеф-кухаря Євгена Клопотенка.
Я надіюсь на те, що вони все-таки щось візьмуть із цього майстер-класу, якийсь досвід, тому що вони у мене люблять готувати. І я з задоволенням буду дивитися на те, як вони будуть готувати саме здорову їжу.
Разом із дівчатками вивчати основи здорового харчування прийшли ще 13 діток.
Проект організований Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ спільно з громадською організацією «Гастроприхожанє» Євгена Клопотенка при підтримці Міністерства освіти і науки України. Проект відбувався у 7 містах Західної України. Зокрема, у Хмельницькому на проєкті відвідали десь близько 700 діток. Це було 50 неймовірних, унікальних майстер-класів здорового харчування, де дітки змогли психологічно перевантажитись в цей нелегкий час і набути навички здорового харчування.
Досвідчені кухарі разом з дітьми вивчили, як має виглядати тарілка здорового харчування, а потім спільно приготували три страви за рецептами Євгена Клопотенко – боул, салат «Цезар» та чай «Масала».
Ми під час заняття можемо пропонувати дітям в ігровій формі працювати з їжею. Тобто, коли ми маринуємо м'ясо, ми говоримо, масажуємо м'яско. Коли ми обираємо спеції, ми також пропонуємо в ігровій формі обирати ці спеції. Коли ми миємо гречку, ми говоримо, ми робимо гречки дискотеку. Це дуже класно, діти задоволені і отримують масу позитивних емоцій.
За словами організаторів, такий підхід дає можливість дітям розвивати свою уяву, мислення, дрібну моторику, а також стимулює до розвитку своїх навичок та комунікації з однолітками.
Мета нашого проекту є саме популяризація здорового харчування і допомога дітям, які постраждали від війни і проживають в нашій громаді на Хмельниччині, щоб вони змогли розвантажитись, зняти стрес і комфортно себе почувати.
На Хмельниччині участь в проєкті взяли 700 дітей від 6 до 17 років. Половина учасників – це діти, евакуйовані із зон проведення активних бойових дій. Подібні майстер-класи вже відбулися у Львові, Рівному, Тернополі, Чернівцях, Ужгороді та Івано-Франківську. Тепер завершальний майстер-клас провели і у Хмельницькому.